Воістину небесна і земна, заквітчена і терном, і барвінком, свята і грішна, ніжна, чарівна, повіки будь, повіки слався, жінко, бо ти єдина гідна молитов, історії немеркнуча сторінка. Життя існує, доки є любов. Любов існує, доки в світі жінка. Жінка-мати всього початок, мати-берегиня роду людського. Незмірну любов, ласку, ніжність, тепло дарує вона. Перший заступник голови обласної державної адміністрації, депутат обласної ради Гаврішко Вадим Дмитрович. Начальник фінансового управління обласної державної адміністрації, депутат обласної ради Пенюшкевич Сергій Адамович. Шановні друзі, в цьому залі кращі представниці Подільського краю, жінки особливі, яким за материнську самовідданість, народження, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку указом Президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Дозвольте запросити до вітального слова та для вручення нагород першого заступника голови обласної державної адміністрації Гаврішка Вадима Дмитровича.
Вчені, матері, гості і запрошені. Дозвольте мені трошки порушити хід нашої зустрічі. Я би хотів сюди запросити голову районної державної адміністрації, голову районної ради зразу і нашого депутата Сергія Адамовича Пенюшкевича. Я прошу вас. І наша пісня на це спонукала.
Ви знаєте, коли ми перший раз після довгого перериву вручали ці нагороди нашим матерям в залі в нашому клубі, Юрій Володимирович, пам'ятаєте, там було понад шістдесят чоловік. І в кожному, кожному, хто сидів в залі, обов'язково закрутилися сльози радості, сльози пам'яті, сльози вдячності, сльози вини за те, що не було ще все зроблено, те, що ми повинні були зробити. І в той час багато таких звуків прозвучало в залі, що знов прийдеться чекати багато-багато часу, щоб знову вручити, що будуть вручати дані нагороди. Але тільки поступили ці нагороди до нас в обласну адміністрацію, ми зразу їх переправили в, в це, всі подання до президента, і він їх підписав, і ми маємо сьогодні знову можливість їх вручити. До речі, я хочу сказати, що ми сьогодні вручаємо посвідчення матерів-героїнів, не дочекавши ще, мабуть, медалей, тому що до цієї, цього посвідчення повинна бути ще медаль. А е, чому ми її не чекаємо? Тому що, можливо, десь хтось не допрацював і так далі, але є в нас сьогодні велика-велика нагода. Це двадцята річниця незалежності України. І ми хочемо приурочити оце, ці вітання, це вручення саме до цієї такої гарної, красивої дати. Тому що за останні роки ви бачите, скільки робиться в першу чергу для наших дітей. Це дитячі дошкільні заклади, це покращення їх умов перебування. А що таке дитячий дошкільний заклад? Це спокій матері, яка відправила дитину в дитячий садок і знає, що вона там буде доглянута, навчена і не буде ніяких в неї проблем. Це ми покращуємо перебування дітей в нашій школі, це санітарно-гігієнічні кімнати, кімнати в кожній школі.
Шановні наші героїні, бо ви дійсно героїні, шановні присутні, кожен з нас розуміє, що майбутнє дитини формується і закладається в родині, в сім'ї. Але, мабуть, що перш за все доля дитини, його становлення як особистості найперше залежить, звичайно, від матері і від батька. Адже якраз саме ви, матері, своєю кров'ю, своєю плоттю даєте для своєї дитини життя. Найцінніше, що є сьогодні на землі. І, мабуть, що якраз від того паростка життя, яке ви в ньому закладали, дитині закладали, яке ви розвивали, і, звичайно, залежить його подальша доля. Гарна пісня була на початку, яка присвячена дійсно матері. Бо перед цим словом всі ми Впродовж свого життя завжди низько кланяємося, завжди до матері йдемо, завжди притуляємося до її сивих скронь і завжди прислухаємося, бо це найцінніша людина для кожного із нас. І не випадково, або так складено в житті, що, мабуть, що кожна дитина, кожен із нас найперше, що в житті вимовляє, це слово «мама». Бо це дійсно те, від чого і йде дитина. У нас в районі, ми вже, скажімо так, чимало, район багатий у нас, на, перш за все, на наших талановитих, працьовитих, патріотичних, здібних людей. І серед такої великої когорти працьовитості значна когорта у нас і матерів, де багатодітні сім'ї, де виховуються по вісім, десять і більше дітей. Значна частина цих матерів, за нашим поданням, а це вже двісті двадцять п'ять людей чи матерів ми подали на представлення високої до високої такої нагороди президентом нашої держави, сто сорок вже одержали медалі і відзнаки. Це частка оцінки, на яку матері-героїні заслуговують. Це частка, яка їм додає і прославляє їх дійсно як матерів, герої, матерів-героїнь. Вадим Дмитрович сказав, що ще, я не хочу сказати, що хтось перед кимось в боргу, але ще ми відчуваємо, що ми надто мало робимо для того, щоб міцніли сім'ї, щоб в сім'ях був затишок, благополуччя, достаток, щоб материні сльози були тільки від радості, від задоволення, від е, гідного нашого життя. До медалей указом президента теж, як матеріальна допомога, надається вісім тисяч гривень. І з одержанням цих посвідчень буквально в найближчий час ви з ними звернетеся у наше управління соціального захисту, зареєструєтеся і впродовж певного періоду ви ці кошти до цієї медалі теж одержите. Це як підтримка, як увага держави до вас, матерів, які своїм, своїм життям, своїм, скажімо так, скажімо, життям зробили маленький подвиг, народивши певну кількість дітей. Бо дійсно ми знаємо всі разом, що кожен із нас сьогодні живе заради дітей і для дітей, адже дитина – це наше майбутнє. Я низько клоняюся вам, шановні наші матері. Я вам дякую за те, що ви своїми діями, кроком зробили такий подвиг, заслуживши звання матері-героїні, цим самим зміцнили нашу державу, тим самим, скажімо так, дали продовження нації нашій українській. Тому ви якраз і за це все заслуговуєте щирі слова подяки і шани. Я дякую вам, вітаю вас з нагородами, всіх вітаю з наступаючим святом, бо це якраз така теж знакова подія, що сьогодні ми відмічаємо напередодні двадцятої річниці незалежності нашої держави, нашої України, яку ми всі разом кожними діями, кожними справами повинні зміцнювати і наповнювати, а я скажу відверто, а ви вже її наповнили, створивши такі великі, потужні сім'ї і родини. Вітаю вас з нагородами, хай ви завжди в житті у вас буде благополуччя, щаслива доля вашим дітям, а вам міцного здоров'я, достатку і щастя в сім'ях і родинах. Свято вас, від вітанням, а всіх теж вітаю і тому, тому молодому поколінню, яке от справа сидить, хочу показати на ліву сторону. Старайтесь, дерзайте, робіть подвиги. Свято вас, шановні!
Я приєднуюся до всіх гарних слів, які були сказані в вашу адресу. Звичайно, дорогі матері, ваш життєвий шлях вже благословенний небесами тільки лише завдяки тому, що ви народили і виховали таку кількість дітей. Тільки вам відомо, скільки це недоспаних ночей, скільки це нервів, скільки це сили, скільки здоров'я пішло. Але я впевнена, що ви всі пишаєтеся своїми дітьми, впевнена, що вони виросли гідними громадянами нашої такої ще молодої, але квітучої і з великою перспективою держави. І я вам просто хочу побажати, перш за все, звичайно, здоров'я, душевного спокою, щоб ви завжди мали хорошу нагоду пишатися вашими дітьми, тішитися внуками, в кого вони вже є, тішитися своєю великою родиною і відчувати себе затишно, комфортно, гордитися тим, що ви виростили гідних громадян нашої держави. Святом вас!
Дуже приємно, що напередодні такого великого свята, ну, мабуть, саме основного свята в нашій державі, сьогодні в цьому залі зібрались героїні. І я хочу таки подякувати за цей труд. Це благородна і важка праця. Ну, не тільки народити дитину, а й виховати так, щоб вона поважала батьків, була корисною для суспільства. Це важка праця і, безумовно, без підтримки держави дуже складно. Я розумію, що проблем набагато, дуже багато, але держава намагається цю, цей тягар розділити по мірі можливості. Ви знаєте, що в програмі президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича передбачено цілий ряд заходів, які будуть стимулювати народжування дітей в сім'ях і підтримку таких сімей. Ну, зокрема, вчора ми з Вадимом Дмитровичем захищали практично показники бюджету області на дві тисячі дванадцятий рік, ставили питання якраз по одноразовій допомозі на дітей. Ви знаєте, вона сьогодні зростає, щороку зростає, прожитковий мінімум зростає. Зрозуміло, що хотілося, щоб краще. Це залежить від того, як буде робити, ну, розвиватись виробництво в державі, в Україні в цілому і в Хмельницькій області. Але, скажімо, нас зрозуміли, підтримали. Тому я надіюсь, що з кожним роком підтримка буде сильніша. І хочу вірити в те, що Такі сім'ї будуть тільки щасливими і працювати на Україну, на область. Я вас ще раз вітаю з таким гарним почесним званням і бажаю тільки ж радості від дітей, щастя, здоров'я, все найкраще.
І зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку присвоєно почесне звання України мати-героїня Бартковій Галині Федорівні, матері семи дітей, селище Смотрич. Будзінській Валентині Станіславівні, матері п'яти дітей, селище Смотрич. Демчук Єві Савівні, матері п'яти дітей, село Слобідка Волинська. Тичок Марії Григорівні, матері одинадцяти дітей, село Малий Карапчіїв. Івановій Емілії Антонівні, матері п'яти дітей, село Держанівка. Муляр Славі Миколаївні, матері п'яти дітей, село Чечельник. Романюк Емілії Омелянівні, матері п'яти дітей, село Чечельник. Перук Євгенії Дмитрівні, матері п'яти дітей, село Залізці. Щепановській Галині Петрівні, матері семи дітей, село Січинці. Юрчишиній Ользі Макарі, Марківні, матері семи дітей, селище Смотрич. Скібі Ганні Іванівні, матері п'яти дітей, місто Дунаївці. Шилкіній Золі, Зої Васильівні, матері п'яти, п'яти дітей, місто Дунаївці. Корнутяк Галині Іванівні, матері шести дітей, село Мушкутинці. Палійчук Ніні Тадеушевні, матері п'яти дітей, село Слобідка Волинська, отримує дочка Палійчук Лілія Олексіївна. Григор'євій, Григор'євій Євгенії Васильівні, матері шести дітей, село Рачинці, отримує дочка Невінська Валентина Петрівна. Татаринцевій Ользі Семенівні, матері семи дітей, село Січинці, отримує невістка Татаринцева Тетяна Володимирівна.
Минають роки, десятиліття, змінюються устрої, а на землі споконвіку є мати. Вічна і свята, грішна і праведна, як і ця земля, на якій ми живемо. Стоїть мати і молиться за нас з вами, за наше майбутнє, за наш спокій, за мир на землі. Вертаючись з віддалених доріг, після життєвих мандрів і розлуки, цілуймо руки наших матерів, натруджені ласкаві, ніжні руки. Ніщо не вічно, вічні матері. Уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки сонце світить нам вгорі, у кожного живе у серці мати.
Ой, стою я на горбочку, та й дивлюся на долину. Ой, та моя прабабуся полотно білила. Ой, та моя прабабуся полотно білила. Широко вишивала і гойдала, долю мою закликала, щоб малесенька правнучка гарний голос мала, щоб малесенька правнучка гарний голос мала. Маю голос, маю вроду, вам співаю, добрі люди, українську пісню роду. Знаю, повік не забуду українську пісню роду. Знаю, повік незабаром. Во здравие, во спасение, многая лета. Во здравие, во спасение, многая лета.
Ми щиро дякуємо, що ви знайшли час, приїхали і, скажімо так, відгукнулися на те, щоб ми вас сьогодні вшанували. Ще раз вітаємо вас з нагородами. Бажаю вам щасливого щастя, здоров'я, вашим дітям щасливої долі. Всіх вітаю теж з таким святом, яке нас сьогодні от цей зал зібрало, і з наступаючим святом Дня Незалежності. Хай нам всім щастить. Спасибі, на все добре вам.